У 2022 році понад 8 місяців Березнегуватська громада Миколаївської області перебувала під регулярними російськими обстрілами. І міст за моєю спиною є тому прямим та болючим нагадуванням. А ще житлові будинки, крамниці та магазини, амбулаторії, школа, дитсадки та чимало інших місць, де рашисти залишили болючі рани на тілі мирного сільськогосподарського краю Миколаївщини. Це місцевий житель Віталій. Раніше на одній вулиці у різних хатинах жив він, мама з бабусею, а також його дядько. Тепер двох будинків немає. Їх знищено російською ракетою на початку вересня минулого року.
Прилетіло, це була мамкина будівля, її зруйнувало вщент, була здорова хата, все в хаті було повністю, жила хата була, повилітало все, нічого не осталось з неї. Мамку з бабушкою забрав, якби не забрав, повбивало. Тобто бабушка спала в останній кімнаті, якраз де це прилетіло, комната виходила туди. Тобто би вбило б теж, ну, не було б нікого живих би. Почав розбирати все потихеньку, щоб подивитися, фундамент цілий, якщо цілий фундамент, є желання відстроїти, тільки нема з чого.
Удар був настільки потужний, констатує чоловік, що постраждав увесь квартал, а на боці, де стався прильот, не залишилося жодного вцілілого будинку.
Я живу воно ззаді, через город. То моя хата, моя там теж ні криші, ні вікон не було, ну я за свої кошти поділав його це все. І то, ну, це так. Ну, мене не було, я якраз поїхав, це ж забрав мамку, і я був в Хмельницькому, тоді мені в 4 ранку позвонили, що немає хати. Що вбило дядька рідного, це ж ззаді там, ззаді все, ну, виходить, хати, в другій хаті. Просто отаке желізо, це, ну, от чого ти в нього заховайся, якщо воно летить повсюду і все розбиває.
А так зараз виглядає будівля Березнегуватської школи. Вона пережила два потужних прильоти. Перший стався ще у березні 2022 року. Повторно окупанти обстріляли навчальний заклад влітку. Вчителька початкових класів Олена Леонідівна показує свій клас, куди якраз торік літом ворог поцілив ракетою.
А мій клас був ось тут крайній, на другому поверсі. В класі було все обладнано по НУШу у нас нова українська школа, і парти, і меблі, і додаткові матеріали. Все пропало, згоріло вщент, воно зруйноване і відновленню вже не підлягає. Але головне – життя, здоров'я дітей, щастя, що це було влітку, і нікого не було, і всі живі залишилися.
Наприкінці травня Олена Леонідівна випустила свій четвертий клас. Жінка розповідає, спочатку ковід і карантин не дали їй повноцінно очно працювати зі своїми першачками, а потім росіяни просто зруйнували те місце, де діти здобувають знання.
Я одна з перших, так сталося, що одна з перших потрапила в будівлю школи після вибуху. Це було жахливе видовище, коли вже після вибуху, після влучення ракети йдеш по школі і замість сміху дітей ти чуєш скрип вікон розбитих, Де двері валяються, зошити дитячі. Дуже було страшно і сумно. І, по-перше, це було неможливо повірити, що саме в школу рашисти могли влучити.
Через ворожі обстріли Березнегуватська громада зруйнована на третину, каже її голова Сергій Бойко. Здебільшого пошкодження зафіксовані саме по житловому фонду. Однак потерпів і 21 об'єкт соціальної сфери, також місцевий бізнес та інше. Торік атаки по громаді не вщухали з березня по листопад.
13 населених пунктів, які знаходились на лінії розмежування, це по річці Інгулець, вони знаходились під постійними обстрілами. Два населених пункти – це село Біла Криниця і село Велике Артаков, вони практично знищені вщент.
За понад рік повномасштабного російського вторгнення ворожа агресія забрала життя 10 мешканців громади, серед них і одна дитина.
За цей період на території Березнегуватської селищної ради поранено було 11 чоловік, серед них одна дитина. Вже після звільнення територій проходить розмінування, але за цей період постраждало двоє діток від вибухонебезпечних предметів і один дорослий.
Попри значні руйнування в Березнегуватому та навколишніх населених пунктах, сюди продовжують повертатися люди. Наразі в громаді проживає біля 17 тисяч осіб. В основному назад приїжджають ті, хто має тут роботу або хоче відновити своє житло.
Зареєстровано більше 700 заяв на пошкоджене майно. Завдяки зусиллям волонтерів Баштанської військової адміністрації, Миколаївської військової адміністрації сьогодні надходить покрівельний матеріал, надходять продуктові набори. Але, на жаль, цього не вистачає. Люди приїхали, треба відбудовувати, але його не вистачає. Тому завжди прошу допомоги в покрівельних матеріалах. Особливо на даний період сьогодні стало питання ліс. Це брус, доска. Це для того, щоб можна було відбудувати покрівлю.
Незабаром заплановано відновлення місцевого освітнього закладу, який включили до урядової програми відбудови. Наразі ведеться робота по створенню проєкту. Зі свого боку держава готова виділити близько 200 мільйонів гривень для його реалізації. Місцеві сподіваються, що це стане початком великого відновлення їх рідного краю і загоєння ран, які приніс із собою рашизм.
Ми українці, ми будемо це відбудовувати, робити, бо то, що ми хочемо тут жити. І це, ну, це наше.
Будинки ми відбудуємо, меблі, я думаю, що держава нам все-таки забезпечить нові, а все решта ми <laughs> зможемо надолужити.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».